Ми любимо місто, у якому мешкаємо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, вчилися, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. Аби задобрити місцевих українців, більшовики почали проводити показову українізацію. В урядових установах вперше зазвучала українська мова. На радіо почали лунати українські пісні. За Польщі про таке можна було лише мріяти. У школах запроваджували українську мову викладання. Утім, поряд з рідною мовою в обов'язковому порядку вивчалася російська. Паралельно відбувалася українізація вишів. Українці, зрозуміло, схвально сприймали такі нововведення. Також збільшилась кількість єврейських шкіл. Натомість усі церковні, навчальні та наукові організації було закрито, а їхнє майно відібрано. Окрім цього, було ліквідоване наукове товариство імені Тараса Шевченка. Утім, на вулицях, ринках та в транспорті і далі панувала польська мова. Але усі польські вивіски швидко змінили на українські, однак згодом їх витіснили російські. Художники, композитори та письменники змушені були вступати до новостворених місцевих радянських спілок. Колишній палац Потоцьких на початках віддали піонерам. Тож, з одного боку, українізація викликала ентузіазм та захоплення серед українців, але водночас звірства та репресії новоприбулих визволителів викликали у місцевих двояке ставлення до нової влади. Поступово радянська влада почала націоналізовувати промислові підприємства та кооперативи, простими словами, віджимати їх у законних власників. Першими перейшла до державної власності кондитерська фабрика «Бранка», яка нині відома як «Світоч», згодом арматурний завод та завод з виробництва пива. Старі пивовари розповідали, що коли на підприємство вступили більшовики, то одразу зажадали пива та горілки. Натомість у 41-му році, коли прийшли німецькі окупанти, то першими словами німецького фахівця з пива було прохання скласти список необхідного обладнання для поновлення роботи підприємства. Львівські крамниці, які переважно належали євреям, нові господарі відбирали без жодної компенсації. В обігу, окрім польського злотого, почав використовуватися радянський рубль. Радянські військові та чиновники у перші дні окупації скуповували усе, що бачили, і залишали після себе порожні полиці.
Адже майже усі ці товари в інших містах імперії були дефіцитом. Тож в останні місяці 39-го року визволителі викупили у Львові геть усе, що було можливо, і це куплене разом з награбованим висилали до Союзу. Подейкують, що радянський письменник Алексій Толстой спеціально приїхав до Львова і вивіз звідси десятки ящиків якісного вина, а також мішки чоловічих костюмів. Окрім цього, пролетарський граф також вивіз зі Львова цінний паркет, який на його вимогу здерли в одному з львівських палаців. Підлягали конфіскації усі банківські збереження понад 300 злотих, що вмить зробило пустими кишені місцевих мешканців та біженців із Польщі. Восени 39-го року почалися перебої з продуктами харчування. Бракувало борошна, хліба, масла, м'яса, молока. Адже приватна власність була ліквідована. Тому з початком зими розпочався голод. Натомість у пустих вітринах красувалися портрети Сталіна та Леніна. Утім, згодом продукти потроху почали повертатися. Насамперед у крамницях з'явилися господарське мило, сірники та оселедець. Черги стали головним атрибутом Львова, і проіснували вони до кончини Радянської імперії. Тож львів'яни дізналися про таке поняття, як дефіцит. Почало діяти радянське гасло «хто не працює, той не їсть», а роботи у той час бракувало. Тож львів'янам доводилося продавати своє майно, вимінювати його на продукти харчування або ж товари першої необхідності. Тому важливу роль у житті міста почала відігравати барахолка під назвою «Каділаки», яка діяла за оперним театром, де нині ринок Добробут. Серед продавців часто можна було зустріти колишніх шляхетних львів'ян, які, аби вижити, продавали залишки свого майна. Тут, окрім торгу, можна було дізнатися також останні новини та усілякі плітки. Базари стали чи не єдиним місцем, де можна було придбати продукти. У червні 40-го року через промахи планової економіки радянська влада ввела у всій країні восьмигодинний робочий день і семиденний робочий тиждень. У такий спосіб почало ліквідовуватися безробіття. Визволителі діяли як грабіжники. Хтось, приміром, вподобав собі гарні меблі або ж поважний маєток, то одразу арештовували господарів, а потім випускали на волю через буцімто помилку, але майно ніхто власнику вже не повертав. Протягом 40-го року було націоналізовано понад 5 тисяч будинків, мешканців яких вивезли до Сибіру або ж репресували. Совєти приїздили до міста цілими родинами і зазвичай силоміць відбирали майно за допомогою міліції. І не лише у багатіїв, але й в інтелігенції і навіть у робітників.
Потерпали місцеві і від непрошених з Росії та Сходу України квартирантів, яких примусово поселяла влада до їхніх помешкань. Нові мешканці поводилися як дикуни, бо не вміли користуватися елементарними хатніми пристроями. Унітази та біде сприймали за рукомийники і часто пили з них воду, зривали паркет та використовували його як дрова. Одночасно розпочався процес ущільнення, коли з одного помешкання робили 3-4. Господарям залишали зазвичай одну кімнату, а помешкання перетворювали на комуналку. Усе це супроводжувалося гаслами про соціальну комуністичну справедливість. Мовляв, робітничі сім'ї з підвалів переселяються до квартир експлуататорів.
Около 10 тысяч рабочих семей переселено советской властью на центральные улицы Львова в дома бежавшей польской буржуазии.
Згодом розпочалось перейменування вулиць та кінотеатрів. Замість американських кінострічок львів'яни змушені були дивитися фільми «Ленін в октябре», «Волга-Волга», «Чапаєв» та «Широка страна моя родная». Нова влада також скасувала усі дорадянські свята і поділила рік на шестиденки, тому доводилося працювати часто і в неділю. Вихідний день постійно змінювали, аби не припадав щоразу на неділю, коли люди йшли до церкви. У березні 40-го року львів'янам роздали радянські паспорти.
Во Львове началась выдача населению советских паспортов. Паспорт получает Петр Иванович Франко, кандидат в депутаты Верховного Совета Украины, сын известного украинского писателя. Драгоценные документы получают работницы Елена Кузьминская, ныне заместитель директора конфетной фабрики, и Мария Ких, сейчас студентка Львовского университета. Мы граждане Советского Союза.
До речі, відзнятого для більшовицької пропаганди Петра Франка, сина Івана Франка, НКВДисти згодом розстріляли. Попри такі пропагандистські та хвалебні фільми, більшість львів'ян початок радянсько-німецької війни все ж сприйняли як визволення від радянського раю.